Звати, ім'я, прізвище.
Марія Прищепа.
Прищеп.
Так.
Розкажіть, хто ви?
Подруга дитинства.
А розкажіть, як довго ви дружили, якою була Світлана?
З її третього класу. Свята була в третьому класі, ми почали дружити. Вона була сонячна, добра, щира, справжня, цілеспрямована, мотивована. Людина, яка завжди знала, чого хоче.
Ви так само з Червонограда?
Так, ми разом навчалися.
І ви от дотепер ви з нею підтримували стосунки?
Останні два роки ми не бачились, тому що в мене дитя появилось, і війна заставила мене їздити то за кордон, то до Львова, в Червоноград. Я була більше на дитині зациклена, але ми мали зустрітись. Свята зовсім нещодавно в Ірпінь переїхала, я живу в Бучі, і ми мали зустрітись. Але не зустрілись.
Як вас звати? Скажіть, ім'я, а прізвище?
Оксана Степанівна, я вчитель Муравйова, вчитель школи-інтернат, я є класний керівник, вчителька біології була, хімію, школу вже закрили, немає, от у Світлани. Це було надзвичайно, ви знаєте, в мене сьогодні плаче серце, сліз не видно, я вже другий день не можу пережити оці наслідки цієї кривавої війни, яка забирає цвіт нації. Тому що Світлана, це ж ну, майбутнє було, ви розумієте, вона своєю працею добилася таких, такого рівня, що це не кожна дитина може. Це їй треба було вступити в цей вуз, потім його закінчити, аспірант, це, інтернатура, залишитися. Вона виконувала обов'язки, як я з нею спілкувалася, вона мені розказувала, завідувачки цього відділення. Наскільки вона ще з шкільних років була таким стержнем в класі, до неї тягнулися всі дітки. От, завжди усміхнена, бадьора, могла всіх підтримати, організаційна. Я їй довіряла, що я казала, це не треба вчителя просити, можна Світлану попросити, вона це все виконає.
А це яка школа?
Це школа-інтернат була для дітей-сиріт в Червонограді.
А де вона?
В Червонограді Світлана вчилася з п'ятого класу, я її там знаю, бо її батьки були позбавлені батьківських прав.
А Світлані?
І ця дитина була в нас, і мені дали класне керівництво, перше знайомство було, я вже це повторювала не раз на виховательстві, яке я мала тоді теж. Ця дівчинка, коли я прийшла її будити, була така нарядна одягнена із бантиками. Я її питаю, неділя, чому ти спиш одягнена? Ну, вона чекала маму свою в гості.
Це був е, вихідний день. Ну так ми, мами, довго дуже чекали, мама прийшла, потім вже пізно ввечері. І от і це, вона мені тоді запала так в душу, що я до неї як до своєї дитини. Я познайомилася з її родичами, отам її бабуся, ті тітки, що будуть сьогодні в організації цього похорону, <clears throat> з ними познайомилася. Її відпускали тоді, от вона там, її приймали як рідну. Хоча в неї тільки одна тітка рідна, яка виховувала теж сама дочку.
А батьки вони ще померли вже, ми наскільки знаю, так?
Мати, батько її давно, я його не знаю, чи він записаний зі слів матері, а мама її померла, вже коли вона була студенткою.
Ага, і то її поховають, ми читали, що біля могили матері, так?
Так.
Угу, добре, дякую вам дуже.
Є величезна трагедія. Ми, ми готувалися на весілля, а не на, а не на похорон. А не на похорон. То є катастрофа. Вона так любила тих своїх дітей, так любила ту лікарню. Вона в відпуск не ходила, не хотіла, бо вона постійно була зайнята. З нею навіть тяжко було зв'язатися, бо вона постійно на роботі. Крім тої роботи, мала ще дві роботи. Вона бідна, як білка, крутилась з тими роботами, з тими дітьми. Самий важкий відділ був гемодіаліз, ви самі розумієте, що то таке. Вона повністю віддавалась роботі, повністю, її вирвати до Львова було неможливо.
Коли ви востаннє бачилися з нею?
Востаннє ми бачилися на весіллю. На весіллю ми бачилися два роки тому востаннє. Вона більше не приїжджала до Львова. Постійно в роботі, на симпозіуми їздила в різні країни, допустимо, була в Греції, була в Італії, мені кажеться, на конференціях, була по, по, по своїй професії. Вона удосконалювалась, вона все робила для того, щоб, щоб дійсно, вона любила ту роботу, щоб дійсно допомагати, рятувати, щоб, щоб, ну, ви розумієте, так?
А для вас?
Ой, для мене я не говоріть, я навіть не хочу говорити, я, я не маю слів сказати, не маю я що сказати, то, то була свята людина, ми її любили, обожнювали. Вона як приїжджала, то ми не знали, де її посадити, де, де, де з нею. Як з нею. Вона була чудова дитина, чудова людина, ну, знаєте, така в неї нещасна доля, така в неї нещасна доля з її просто з дитинства. Я не знаю, я не знаю, де Бог, як Бог то бачив, як Бог, не знаю, звісно, Богові відніше, але тридцять років після такої тяжкої і такого тяжкого життя не знаю, не знаю.
А вона завжди лікарем хотіла бути?
Так, вона хотіла лікарем бути, вона тут в наш медуніверситет після школи не, не пройшла по балам, то ми її відвезли в Київ, і вона поступила е, в Богомольця в Київський, і там бали пройшли. І так вона Дев'ять років, рахуйте, шість років інституту, університету і три інтернатури.
Ви родом з Червонограда, так? Ваша родина?
Ні, я родом зі Львова, я львівська, я, я звідси. Вона у нас постійно виховувалась на канікулах, всі канікули вона у нас була постійно, кожний рік, кожний рік. Ми навіть хотіли, ми навіть хотіли її повністю забрати, але нам родина казала, ні, хай вона буде там.
А ви, бабуся, з, з батькової лінії чи з мами?
Ні, ні, я, я, я не з батькової, не з маминої, як вам сказати, то моєї невістки, моєї невістки племінниця, її рідної сестри дочка. Ну і вони не хотіли нам, нам, її, нам віддати, не знаю. От, хай там вчиться, їй там краще. Ну.
А хто, хто з найближчих родичів залишився в Світлани?
Таня зараз, може, де приїде, то її рідна тітка, її тітка по мамі, мамина рідна сестра. Недавно, до речі, ну як недавно, років п'ять, напевно, може шість, як поховали її маму.
Що, як вас звати? Скажіть, будь ласка.
Алла Жеребецька.
Алла.
Жеребецька.